Так, розпаковуємо посилку з Китаю, щось прийшло. Так, що у нас? Блін, позапаковували капець. Так, що то нам прийшло? Блін, фонарик такий вам. Кемпінг ламп. Так, зараз подивимося, що це за фонарик. Так, ось такий. Бачите, ось такий кемпінговий ліхтарик. Ось так складається. Ось так витягається. Бачите, зараз я покажу. О. Щоправда, він на три батарейки, ось тут запихається, відкручується на три батарейки пальчикових. Що, ставимо батарейки, подивимося, наскільки його хватає і як він світить.